Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity, де ти зможеш почути та побачити всі події твого міста лише за декілька хвилин. Сожгі ТЦК. Такі повідомлення 3 лютого нібито надсилав Бучанський ЦНАП жителям громади. Насправді, ці повідомлення – результат ймовірних хакерських дій країни-агресора. Спеціалісти Бучанської міської ради вже виконали необхідні роботи з усунення повторних дій. Наразі над цим працюють правоохоронні органи. Проїзд з Бучі до Києва вже 60 гривень. У Бучанському районі дорожчають ціни на проїзд. Зокрема, зміна тарифу стосується маршруту 381 Буча – Академмістечко. З Ірпіня до Академмістечка коштує 50 гривень. Також ціни планують підняти у Гостомельській громаді. Маленькі бучанці допомагають ЗСУ. Учні Бучанського ліцею номер 4 разом з вчителями та батьками зібрали кошти на 10 дронів для наших військових. Дрони допоможуть військовим на Торецькому, Сіверському, Донецькому та Херсонському напрямках, посилюючи можливості розвідки.
Задонать на FPV-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
Буча вироблятиме до 50% електроенергії на власні потреби. У громаді нарешті запрацювала перша сучасна когенераційна установка, яка не лише сприятиме стабільному електропостачанню, а й допоможе зменшити залежність від централізованих джерел. Попереду у Бучанській громаді планується ще встановлення 5 таких установок загальною потужністю 15 МВт. Загальноміська хвилина мовчання. зебучасіті створила петицію із пропозицією запровадити нагадування через гучномовці, зупинку громадського транспорту, участь освітніх закладів, місцевих бізнесів та всієї громади, про вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання. Ця ініціатива допоможе об'єднати місто та вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Підписати петицію можна за посиланням в описі до відео. У Бучі затримали чоловіка, який намалював на будівлі абревіатуру, схожу на ЛНР. Правоохоронці перевірили телефон затриманого, у якому, зі слів очевидця подій, який повідомив нам про інцидент, виявили фото з координатами об'єктів. Також у його рюкзаку було ще кілька балончиків із фарбами. Попри це, чоловіка відпустили, що викликало обурення громади, зважаючи на ризики вербування з боку росіян. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте йому поставити лайк та підписатися на канал, а також поширити це відео серед своїх друзів та знайомих.